Мої вітання, і сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали засоби протипожежної безпеки. Загальна вартість дев'яносто сім тисяч триста гривень. Квитанція на екрані. Я вам низько кланяюсь за ваші донати, за вашу підтримку. Ви молодці. Тепер до роботи. Росія стоїть перед загрозою економічної кризи. За даними Служби зовнішньої розвідки України, країна готується до можливого обвалу цін на нафту до сорока баксів за барель. На цей момент його вартість, вартість становить шістдесят шість шістдесят вісім доларів. Так, економічна криза на болотах. Це саме мінімальне, що має бути у них, через що вони мають пройти. Економічна ситуація на рашці. Не буде такого, що у них буде якийсь такий плавний спад. Або буде, як тут написано, що спочатку шістдесят вісім баксів, потім сорок, проміжки, які ще будуть між цими цифрами. У них буде наступна історія. Для всього світу треба показувати, що у них все ок. І вони на це будуть витрачати дуже сильно багато ресурсів. В моменти двох найгарячіших сезонів, це або це літо, або наступне літо, ми будемо з вами бачити наступні події. На фоні нібито процвітаючої Російської Федерації, на фоні того, що всі будуть казати, у них ще до хіра ресурсів для того, щоб продовжувати цю війну, або для того, щоб Москва шикувала, стається якийсь дуже різкий обвал, стоп, кінець, всі кудись біжуть. Чому так? Тому що штучно закинуті кошти на, знову-таки, штучну таку картинку, ілюзію, що у них все ок, оце їх і згубить. Я вам скажу більше. Буде якась така розмова між Ну, давайте собі уявимо, що це дві якісь конкретні людини. Це може бути міністерство або якісь інші е, установи. Давайте собі уявимо, що це дві конкретні людини. І от та людина, яка розуміє, що Москва повинна блістіть і показувати всім, що у них все просто супер, зашибісь, вона каже іншій людині, яка може дати ресурси. Каже, що давай, ще потрібні вливання, от предостанній раз, і все. І далі ми вже будемо якось самі викручуватися. Та інша людина каже, що це вже дурдом, що це все, ну, просто відкриється, вскриється дуже скоро, і що воно просто розвалиться після того. Перша людина каже, що ні, давай, от останній раз. Та людина, яка мала останній раз завести на Москву ресурси, ну, людина, країна, союзник, да? Вона не дурна, і вона ті ресурси завезе е, мімо Рашки. Ну, тобто не завезе. І на тому їм і пізда. Отака гарна історія. Поїхали далі. Прем'єр Словаччини Фіца. О, так, наші, наші ціці з'явилися на екрані. Пам'ятайте, пам'ятайте стару африканську мудрість. Щось ціці згадали про африканців. Ану. Байдуже, чи слони б'ються, чи займаються сексом, трава завжди страждає. Це філософія, на яку ми з вами заслужили. Так, і що? Якби не закінчились переговори слонів п'ятнадцятого серпня, якби не закінчились переговори слонів п'ятнадцятого серпня, постраждає трава, тобто Україна. Да. Що у дурного на думці, то у Фіцо на язиці. Да? Причому тут ми бачимо на його язиці знову ж таки присмак африканців, слонів, сексу і трави. З чимось вже прийдеться зав'язувати. Так, поїхали далі. Гарвардські вчені знайшли ліки від хвороби Альцгеймера та відновили спогади. Дієтична добавка на основі літію вже показала здатність відновлювати втрачені спогади у деяких пацієнтів. Звучить не дуже у деяких пацієнтів. Хоча досліди поки що проводилися на мишах. Угу. Вчені почали тестувати на людях, що може привести до серійного виробництва. Ліки від хвороби Альцгеймера. Хоч щось хороше десь відбувається, це радує.
Не дуже радує. Е, варіанта два. Е, значить, або не дозволять, припинять досліди, тому що і випробування, е, тому що перше, це е, дуже сильно будуть, будуть шкодити людям майже до смертельного ісходу, і друга історія пов'язана з грошима. Ну, тобто, ніхто не зацікавлений, да, щоб ми були з вами здорові. Але історія про що? Несподівано після ці, цих випробувань, іслідувань, знайдуться е, люди, вчені, інформація, яка може лікувати Альцгеймера за допомогою слуху, музики, музиці. За допомогою музики або слуху. Може, комусь ця інформація знадобиться, може, воно на щось повпливає, дай Боже. Поїхали далі. Якщо Рашка продовжить бити по енергооб'єктах в Україні, пов'язаних з Азербайджаном, Баку може розглянути скасування заборони на постачання Україні своєї зброї. Ну, так це ви повинні були розглянути дуже давно. Баку скасовує заборону на постачання нам своєї зброї. Вони б залюбки, але дуже вони пов'язані по руках, по ногах своїми ресурсами, своїм майбутнім. Ну, це вони так вважають. Так що зброї ми тут навряд чи дочекаємося. А, значить, план закінчення С В О, що підпишуть президенти Рашки та Штатів. По всіх рашистських каналів іде прогрів кацапів на завершення війни. Ніяких новин в стилі Скабєєвої, тільки тема ефіру, яка цікавить диктатора наразі. Е, до чого готують отой недонарод?
Недонарод не готують до миру або закінчення. Їх готують поки що зупинитися, насолоджуватися результатами тими, що є, абсолютно їх готують до, до того, щоб м, стерти будь-як, будь-які питання про те, що вони е, терористи, вони вбивці, вони кончені уйобки. От щоб цього питання ще в повітрі не було. Тобто максимально виправдати цю недонацію е, самими перед собою. От про це питання йде. Азербайджан виділяє два мільйони доларів на гуманітарну допомогу Україні. Протягом останніх років уряд цієї країни кілька разів надсилав гуманітарку. Відносини між Азербайджанською республікою та Україною розвиваються на основі дружби та партнерства. Кошти будуть спрямовані на закупівлю та відвантаження електротехнічного обладнання. Допомога від Азербайджану. Так. І чи піде вона доцільно, та допомога? Це ж... Угу. Треба дуже сильно контролювати саме цю допомогу, бо тут можливі такі історії, як е, десь викинули якусь гуманітарку в якійсь великій мережі магазинів, щоб такого не було. Дякую.